Я вже висловив своє незадоволення тим, що спочатку ваш тренер, а потім я. Через те не буду коментувати, задавайте питання, я вам відповім.
Будь ласка, ваші запитання, колеги. Будь ласка.
Е, Що вам, ну, ваша команда сьогодні виглядала набагато краще, ніж у матчі з Оболонню, це сто відсотків. Вона сьогодні не зачинялась, намагалась грати в футбол, особливо це було видно у другому таймі. Е, Що вам вдалося, що не вдалося, що сподобалось, що не сподобалось в сьогоднішньому матчі?
Матеріал для аналізу, звичайно, є. Інформації дуже багато. По самій грі, зараз, звичайно, я не буду аналізувати і все тут дуже багато говорити. Я можу сказати, по сьогоднішній грі, по всім складовим футболу ми можемо бути, тобто ми маємо більше позитиву, значно більше, чим негативу. Хоча треба признати, що ми допустили ряд помилок і ну, десь, напевно, ми в кінцівці атаці, не маючи багато моментів, але все ж таки певну кількість маючи, треба вміти дограти ці моменти, і тоді можна говорити про таке систематичне досягнення результату. Сьогодні без е, достатньої е, майстерності в кінцівці ата-, в кінцівці атаці важко сподіватися на позитивний результат.
Дякую. Будь ласка, ще запитання. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, по голу. Там провина чия команди чи хто, хто саме грав?
Ми ні на кого не пере-, не перекладаємо пропущений гол. Це команда пропускає в цілому. Да, і наш аналіз без претензій до конкретної людини, ми не задоволені тим, що ми пропустили.
Дякую. Ще запитання. Все? Дякую.
Дякую.